Щоб розпочати сесію, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую. Сесія розпочата. Прошу, Ніна.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу присісти. Так, шановні депутати, на порядку денному у нас три питання. Хто за те, щоб прийняти за основу? Проти, утримався. Рішення прийнято, доповнень немає. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до першого питання про встановлення вартості харчування дітей та розміру батьківської плати в закладах освіти Роздільнянської міської ради. Доповідач Марина Ніщенко, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення вартості харчування дітей та розміру батьківської плати в закладах освіти Роздільнянської міської ради. Вартість харчування в садочках <clears throat> для вікової групи 1-4 роки 77,69, для вікової групи 4-6 101,89. В принципі, з моменту прийняття рішення 16 серпня ціни не змінилися. Пункт другий. Встановити вартість харчування дітей у структурних підрозділах дошкільне відділення 103,62 в день, 62,17 за рахунок коштів місцевого бюджету та 41,45 за рахунок батьківської оплати. Забезпечити оплату з місцевого бюджету 40%.
Стосовно закладів загальної середньої освіти у зв'язку з прийняттям постанови від 4 жовтня 2024 року номер 1145 про деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Ми все ж таки встановлюємо вартість харчування, можливо, з 1 січня, якщо втратить чинність постанова, то ми маємо все одно затвердити вартість харчування дітей у перших-четвертих класів 52,77, для учнів 5-11 пільгового контингенту на рівні 52,77. Пункт 6 даного рішення – забезпечити оплату вартості харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти відповідно до постановок в межах асигнувань, передбачених на поточний рік, та забезпечити оплату вартості харчування учнів 5-11 класів пільгового контингенту. В принципі, дане рішення ми приймаємо в зв'язку з тим, що зараз учні перших-четвертих класів будуть харчуватися безкоштовно, і ми трошечки внесли зміни, а саме виключили їх з переліку дітей пільгових категорій, як було встановлено 50% від вартості харчування.
Будь ласка, питання. Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Дякую, Марина. По другому питанню слово надається Катерині Журавель, начальнику фінансового управління, про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 21 грудня 2023 року про місцевий бюджет. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонуються наступні зміни та доповнення до бюджету на 2024 рік. За рахунок збільшення доходної та видаткової частини на підставі постанови Кабінету міністрів України від 4 жовтня 2024 року номер 1145 субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів загальної середньої освіти 2 мільйони 117 тисяч 300 гривень. І за рахунок перевиконання доходної частини загального фонду бюджету на продукти харчування, співфінансування для закладів освіти 1 мільйон. Все.
Будь ласка, питання. Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Третє питання про надання земельної ділянки постійне користування відділу Центру надання адміністративних послуг для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, розташованої за адресою Європейська, 44. Доповідає Олена Горова, начальник відділу земельних питань. Будь ласка.
Добрий день, шановні. Пропоную на ваш розгляд проект рішення про надання земельної ділянки в постійне користування відділу Центр надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, розташована за адресою: Одеська область, Роздільнянський район, місто Роздільна, вулиця Європейська, 44. Пропонується припинити право постійного користування КП «Роздільнянська районна друкарня» у зв'язку з припиненням діяльності зазначеної юридичної особи, тому що реєстрація права у нас висіла в реєстрі, та надати в постійне користування цю земельну ділянку відділу Центр надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради.
Будь ласка, питання. Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. Лена, дякую. Порядок денний вичерпний. Хто за те, щоб сесію закрити, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Сесія закрита. Ще раз вибачаю, що ми вас потривожили на такий короткий час.